Друзі, вітаю! Ми знову на нашому каналі і готувати ми сьогодні будемо біляші. Тож здивувала я вас так, правда? А, зараз приготуємо дріжджове дуже швидке тісто. Молоко, воно в мене тепленьке. Ну, взагалі, всі інгредієнти мають бути кімнатної температури, а молочко потрібно трішки підігріти. Я його підігріла десь е, градусів сорок п'ять, мабуть, тому воно вже в мене тепленьке. Дріжджі тридцять грамів. Ну, насправді я напишу, як завжди, там знизу е, рецепт і інгредієнти. Працюю з дріжджами руками. От прям руками беру їх ось тут і розминаю. Працюйте ручками, не беріть ніякі гаджети, і тісто вам скаже величезне дякую. Тому ось так, щоб ви відчули, бачите, воно прям пливе в руках, пливе, пливе, дріжджі пішли зараз працювати з тепленьким молочком. Ось так, ось так, ось так прям. Гарненько попрасували тут, полоскали руки, ось так. Все, і це стала така однорідна маса. Додали сюди ось таку ложечку цукру, неповну. І сіль, до речі, не додаємо. Бачите, чуть не зробила помилку, тому що дріжджі дуже не полюбляють сіль, і сіль затормозить їх е, ось це розмноження. Тому додаємо тільки цукор і тихенько лишаємо на декілька секунд. Я ж вам обіцяла, що це буде дуже швидке тісто. Тому я витираю руки, підготую простір. Тут в мене сімсот грам вже просіяного борошна. І тепер саме в борошно ми додаємо сіль. Ось чайну ложечку солі додаємо. Трошки менше взяла. Таким чином додали і з борошном перемішали для того, щоб контакту прямого у дріжджів з сіллю не було. Яйце. Яйце ми додаємо сюди. Воно в мене тепленьке, тепленьке. Обов'язково не беріть з холодильника, щоб ми не робили стрес дріжджам. Ось таким чином додали яйце. Також перемішали його тут. Ну і все, будемо з вами робити тісто. Переливаємо це все в нашу луночку з борошна і додаємо сюди сімдесят п'ять грамів олійки. Все. Починаємо замішувати спочатку ложкою, І далі перейдемо на ручки. Ось так потихеньку з боків підбираємо борошно, це все підмішуємо. Чуєте? Дивіться на ці пухірці. Це говорить про те, що дріжджі живі і вони працюють. Бачите? Бачите, вони аж піняться. Все гаразд, у нас будуть дуже смачні біляші. Тому ось так підбираємо, підбираємо, підбираємо. Ложечка моя відпрацювала. І пішли в ход ручки. Ось дивіться, таке м'якеньке, ніжненьке тісто в нас виходить. Також так намагаємось по колу його підвертати, підвертати і підмішувати. І зараз ми отримаємо дуже гарне. Бачите, збирається вже в коло. І можемо вже на столі домішувати. Беремо його сюди. Трошки підбираємо. Тут, бачите, мукичка лишилась, але ми її з вами не будемо поки що використовувати. Лишимо так, тому що у різного борошна, знаєте, різний склад, тому підмішуємо тепер на столі. Ось таке гарне в мене вийшло тісто. Бачите, таке прям дуже слухняне. Ще його можна трішки підкатати в кульку. У мене, бачите, знову згадала, що в мене незручний стіл, але нічого. Ось так, бачите, воно формується. Дуже гарну кулечку. Все, тепер цю кулечку ми маємо. Тісто, борошно, до речі, мені не знадобилося, тому я його не використовую більше. Кульку вкладаю сюди, накриваю рушничком і лишаю на тридцять хвилин. Поки ми з вами що зробимо? Займемося начинкою. Тож, поїхали. Приготуємо начинку. В мене ось така, гляньте, яка гарна, гарна яловичина. Нарізаю її. Гляньте, який в мене гострий ніж, як по маслу, бачите? Так, нарізаємо. Так. І будемо з вами робити фарш. До речі, ви можете взяти вже готовий фарш і його використати. Можете використовувати один до одного зі свининою. Я не знаю, навіть якщо хочете курятину, додавайте, це вже за вашим власним смаком. Але в мене це автентичний такий варіант. Далі, одна в мене велика цибулька, або дві маленьких візьміть, але цибульки не має бути мало. Тому на цибулі, знаєте, не економте. Так, підготуємо все до нашого фаршу і обов'язково сало. Це для соковитості.
Є. Поїхали працювати. Ну, вірніше буде працювати моя подружка, а я їй буду в тому допомагати. Так. Дякую, подружко, ти гарно відпрацювала. Отже, в нас тут яловичина, тут в нас, зараз візьму ложку, а, сало, цибуля. Є. А, поїхали. Сіль. Тут прям важливо, надважливо, обов'язково аж навіть трохи пересолити, знаєте, тому що це ж регулятор смаку і недосолене, ну, взагалі ви зіпсуєте страву, якщо фарш буде недосолений. Така тонка грань, знаєте. Тому я тут не пошкодувала солі. А зіра. Якщо немає, ну, нічого страшного, просто не додавайте. Я ще використовую паприку. У мене навіть така підкопчена трошечки. Якщо у вас такої немає, також беріть, звичайно. А, перчик. Перчик. Поїхали. Перчика також хочу багато. Отак прям, прям от стільки. І коріандр, я вже вам казала, ви можете взяти мелений, якщо у вас є. В мене немає, то я знову використаю свою помічницю. Десь чайну ложечку. Також його подрібню. Ось таким чином. Ой, який аромат. Круто. Поїхали. Все подрібнили. І обов'язково для соковитості я додаю п'ятдесят мілілітрів молока. Є. І перемішуємо фарш, щоб все там поєдналось і маса стала однорідною. Щоб сало наше розподілилось скрізь, скрізь, скрізь. Бачите, здається спочатку, що він такий вологий, але зараз він вбере ту вологу і стане соковитим в наших біляшах. Просто перемішуємо. Ось така соковита начиночка готова. Так, пройшло півгодинки. Побачимо, що підросло наше тістечко. От тільки погляньте, яке воно м'якеньке, пухкеньке. Наче дихає, мені здається. Таке воно м'якеньке. Так, є.
Тож, нарізаємо це тістечко на дванадцять біляшів у нас буде. Чи скільки там у нас, чи десять, чи дванадцять. Ну, спробуємо на дванадцять шматочків. три, чотири, п'ять. Шостий трохи не дорізали, буде ось тут шість. І тут шість. Два, три, чотири. Мені потрібна така рівненька лопатка, бачите? <laughs> Бо щось з цією трішки в мене не виходить, бо вона кондитерська. Так, і що, підкатаємо ось такі, ось такі кульки. Тікає, не тікай, повертайся і поскладаємо їх. Ось такі рівненькі кулечки. Да? Де тут більше однакові намагайтесь робити. Звичайно, три, чотири, це дванадцять штучок. Так, дванадцять кулечок. Тепер що ми робимо? Ось так руками. Ви можете використовувати качалку, до речі, такий гаджет кухонний, але м- я не люблю дріжджове тісто використовувати качалку, тому все роблю руками. Ось таку соковиту начинку, прям багацько так кладіть, накладайте, збирайте. Ось так я ще підтягну це все діло. І заліпимо, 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 бо хочу, щоб було дуже багато фаршу. Ось так все докупи, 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 докупи. Ось так є. І тепер ручками, ручками ось так розподіляємо, робимо їх більш пласкими, щоб вони в нас гарненько підсмажились. Ось так лишаємо швом донизу. І формуємо так всі інші біляші. Гляньте, такий красунчик. Поїхали далі. Дозаліпляємо останній біляш. Ось таким чином його прибили, перевернули, бо швом маємо викладати на пательню. Пательня в мене вже вімкнута. Наливаємо олійки один сантиметр десь. Тому тут ми маємо не шкодувати. Ну, в мене ось так ось виходить, ну, от майже така моя кружечка. Чекаємо, тепер вона має дуже добре розігрітися. Ми будемо смажити, мабуть, що десь по два наших біляші. Бачите, в мене дуже багато начинки. Ось так ще ми їх помасажуємо перед смаженням. Візьмемо ложечку. Ну що, я не знаю, наскільки в мене тут, бачите, ще не нагріло. Ні, ну вже трішки починає шкварчати, але ще одну хвилинку. Просто шматочок тіста ось так опускайте, і тоді ми зрозуміємо, чи нагрілась олійка. Ну що, Наші біляші. Марія Прохорівна, це моя землячка з Енергодару. Я передаю вам вітання, адже ви дуже просили ці біляші. Сподіваюся, що вони вам сподобаються, як і всім іншим глядачам. Поїхали! І ще один. Є. Тепер беремо ложечку і ось таким чином їх поливаємо. Дивіться. Смажимо до рум'яної шкоринки. Третій вже не влізе, тому будемо по два. І все рівно так поливаємо, поливаємо. Бачите, починають підростати. Ось дивіться, вони вже шкварчать і зверху, бачите? Бачите, які вони гарненькі? Тому беремо і ось так перевертаємо. Раз. Допомагайте собі чимось обов'язково, щоб воно не льопалось. Ось так. І смажимо з іншого боку. Також десь дві хвилиночки. Далі нам потрібна буде тарілочка. На тарілочку покладемо паперовий. Ось такий серветочки паперові. Для того, щоб вони вібрали зайву вологу. Дивіться, які вони пороздувалися. Ось тут, гляньте, шкварчать. Також трішки ще пополиваємо, щоб вони дійшли до готовності, бо в нас же ж там фаршик. Ось так. А, які вони красунчики. Так, і тут, дивіться, якось підрум'янились. Тому дістаємо на паперовий рушничок. Ось так. Гарнюнечки. Ось такі. І наступні. Також трішки піддавили. Швом вниз. Запускаємо. Поїхали. І смажимо так всі інші наші біляші. Поливаємо, не забуваємо. Коли пухирці з'являться зверху, це свідчить про те, що і всередині він гарно пропікається. Ось бачите, зверху з'являється, прогрівається все. Ось такі пухирці. Але не спішіть, вони мають гарно проготуватися. Ось такі красунчики в нас вийшли. Вимикаю. Лише погляньте, які вони Гарнюні. Ось такий, ось такий, гляньте. Гляньте, шовчик в нього ідеальний. Якби ви тільки відчути могли цей аромат хоч. Ой, бачите, сок аж витікає з нього. Ось дивіться. Вау! Нереальна смакота, червоне м'ясо, тоненьке-тоненьке тісто. М-м-м. Соковита, бачите, аж по рукам тече. М-м-м. Дуже смачно. М-м. Аж не капало, боже, боже. Навіть не можу зупинитися. М-м. Дивіться тільки цю красу. Ну, реально. Дуже мало тіста, дуже багато начинки. М-м. Прямо не можу говорити, бо це дуже смачно. М-м. Яловичина. Це взагалі безпечно, тому е, якщо ви поклали свинину, я раджу, можливо, трішки довести в духовці до готовності стовідсоткової. Яловичину ви можете взагалі нічого не боятися, яловичина, сало. Вона така соковита, така ніжна. Обов'язково приготуйте, нагодуйте своїх друзів і напишіть мені, чи сподобалось вам. А я приготую для вас ще більше всього смачненького і цікавенького. До нових зустрічей!